Якщо зараз прикоткувати, тому що вона підвищить ця пшениця.
Ага. Та ми пошукаємо по сусідах, якщо вони <laughs> дадуть, бо нам можуть після нашої діяльності скільки тільки пі*** виписати. Легко викопано, того не росте. Каже, чого не росте коренева система?
Що ви, мабуть, ну, тут була дисковка хороша.
Була, звісно. Який тут потенціал?
Давай честь.
Три тони?
Да, і ще й треба над ними попрацювати.
Щоб...
Це то, що вона даже навіть, якщо вона щось ще кине, якийсь пагін, то він ж буде непродуктивний.
Сьогодні в мене відео буде двоє людей, яких ще ви не бачили. Це Орест Гранат, ви бачили агроном, який їздив по всій території України з суперкрутими агрегатами. І е, Вадим Валентинович, це власник компанії «Технополь» і розробник технологію, технології е, «Сила живого ґрунту», українською перекладається, англійською звучить Living Soil Power. Миколайчик, ти мені допомагаєш розказувати, да? Новий підхід вибрали найкраще, що працює в Україні, недалеко від мене, тут за сто кілометрів, і я хочу впровадити і в себе таке. Тому сьогодні у відео покажемо, як стартувала моя пшениця. Зараз дуже гарно, але було зовсім не так. І дивіться це відео впродовж сезону, буду показувати, що буду робити далі.
Я хочу сказати, що ми мусимо запустити кореневу систему, да?
Угу.
Звісно, що весна прийшла дуже швидко, ми ж не очікували, да?
Конечно.
Тепло раси,
Вообще, вообще не очікувала, ні разу не чекала.
воно по тій температурі, яка сьогодні є, пшениця вже відновила свою вегетацію. Тобто, ну, да, тобто вона вже ми візуально бачимо, ну і плюс температурний режим.
Да, вона так швидко зеленіла.
Що ми будемо робити? Вносить азот зараз, да?
Угу. Так.
Там на протязі двох-трьох днів, звісно. І друге, щоб я рекомендував підкормити, дати її, поки включиться у нас азот, дати її амінокислоти. Тому що, ну, помогти їй стартануть, так скажемо.
Угу. Весна настала, вона відновила вегетацію, але ще не запустила всі процеси. І щоб не втрачати оцей час, ми будемо стимулювати. Знаєш, я по е, відновленню вегетації ніколи амінокислотами не працювала і думала, що це більше маркетинг. Е, але ти кажеш, що все одно воно потрібно.
Потрібно, тому що азот все одно ж має перейти в амінокислоту.
Угу.
І ми не можемо чекати, тому що зараз <clears throat> погода кожен день різна, да?
А ну, ти глянь. А я тут гіршу купну. Угу.
Десь скоріше, на жаль, залежить і від вологи, да, скоріше включиться денитрифікація азоту, залежно який давали, який дамо.
Угу.
Але пшениця нас чекати не буде, на жаль. То ми мусимо спрацювати і через листок, да, і під кореневу систему будемо розконцентровувати з водою, щоб швидше процеси в нас пішли.
Угу.
Тому що, ще раз нагадаю, що весна прийшла дуже швидко і різко тепла.
Тому ми маємо з нею попрацювати, з цією пшеничкою.
Азот з водою і з сіркою.
Да.
Ну там подивимося ще на рекомендації, підберемо добриво.
Ну, да, сірку перший раз точно давати не будемо, бо нам треба швидко включити азот.
Угу.
А сірка нам не дасть можливості зробити. І сірка ми практикуємо і рекомендуємо для того, щоб зробити пролонгацію. А нам азот зараз потрібен.
Угу.
Тобто,
Дивись, а що ти думаєш? Ну оці рослинки, де сівалка посіяла на потрібну глибину, вони кращі. А ось сіялося все ж одне, одною сівалкою за один прохід. А тут, де заглибилося, взагалі з отаких рослин щось буває?
буває, але, на жаль, вже не такі, як цей. Тут потенціал ми бачимо, да, і кущення, і самі пагони.
Угу. Угу. Угу.
Як. А тут ми маємо протяжку, вона ще має тут від вторічку зробити, їй треба за щось держатися. Це раз. По-друге, що ну, тут вже потенціал все одно менше. Але буде. Буде. У нас є такий досвід, треба гладкі котки.
Угу.
Є у вас?
Так, котки є гладкі, не знаю. Гладких немає, да? У нас є кільчатошпоровий коток. Але він же ж не...
Ні, треба гладкий коток. Якщо зараз прикоткувати, тому що вона підвища ця пшениця, плюс та, що глиб-, глибоко посіяна, піднята почва.
Ага. Я поняла.
Якщо ми її прижмемо, ми швидше запустимо кореневу систему. Ну, тобто нам треба контакт дати їй.
Угу.
Бо вона, ну, тобто, на, на полі. І <clears throat> у нас із Орестом такий досвід, ми раза три робили вже в себе в господарстві. Тобто ефективність, але спочатку дамо азот і ззаді прикоткуємо.
Угу.
Зараз десь.
А якщо піде дощ, воно не запливе потім?
Ні.
Поняла.
Дощ коли стоїть? Четвер, п'ятниця, субота, коли стоїть дощ.
Вже, коротше, в мене питання. Він там стояв тиждень, а вже стоїть два дня, і то по тридцять процентів. Тому в мене тут зараз взагалі питання до цього дощу чи ні.
Дай Бог, щоб він пішов.
Добре, домовились.
Все остальне буде добре. Контакт.
Немає.
Ні, ну не... <laughs>
Дивися, ну, бачиш, ми ходим, ходили, говорили, але мої, ну, диви, як борозна лишається, як від трактора.
А немає в кого взяти. У нас є котки.
Та ми пошукаємо по сусідах, якщо вони <laughs> дадуть, бо нам можуть після нашої діяльності скільки тільки пізділей виписати. Це наша любима штука. Копає. Ну вона легко копається.
Ну, так я ж тобі за це й кажу.
Диви, яка. Легко викопана. Того не росте. Каже, чого не росте коренева система?
Вона висить. Їй не, не, да, їй нема опора, немає її.
Вона висить.
Що ви, напевно, ну, тут була дисковка хороша.
Була, звісно. Ну, та що посіяти нормально. <laughs> Хороша, ну старалися, понімаєш.
Ну, сто, сто відсотків не на п'ять сантиметрів.
Ну, якщо залізли сошники на десять, то, мабуть, десь не на п'ять.
От і я за що кажу. А скільки ви в день бризкаєте, ну, обробляєте, плюс-мінус?
А яка буде норма виливу? Ну, у нас вісім.
двісті літрів.
Ну, це що у нас на тонну оприскувач.
Та ні, тут можна соткою працювати достатньо. Ми ж амінокислоту вносимо.
п'ятдесят літрів касу, п'ятдесят цього.
Ні, ми ще за оприскувач говоримо.
Ну, а на гектар скільки ми виливаємо?
То ми будемо юконом вносити двісті літрів, п'ятдесят касою, а ми за оприскувач говоримо.
А, то юконом.
Чого ми збираємося коткувати?
Вона, ти знаєш, з самого початку щось так погано росла тут.
Та воно не глибоко. Я за кореневу, ти ж бачила ту, де ми там копали, яка.
Угу. Так, а тут?
І тут дивись, <clears throat> ти собі що хочеш придумай, ну ти бачиш, яка післядія, що, що тут є на цьому полі, я не знаю, що їй не дає розвиватися, я не на, на взгляд, на зуб поки не можу такого. Ну відсутня, коренева відсутня, що ти сама все бачила, що я тобі покажу нове.
Чуєш, а може тут теж соняшник посіяти? <laughs> Блін, я дивлюсь на цю пшеницю, в мене питання. Ну, який тут потенціал?
Ну давай, давай чесно.
Три тони?
Да, і ще й треба над ними попрацювати.
Щоб три тони було.
Да, ми ще повинні попрацювати. Чуєш, ну там, де ми з тобою були, де, де ти таке прийняла рішення, що там пересіють, то там розвиток пшениці набагато краще.
Стало погано. Кращий.
І треба погодитись, я не знаю твоєї економіки, але яка б вона не була для любого фермерського господарства або для любого аграрія, ну три тони це ми навіть в ноль не вийдемо.
Угу. Та не вийде ми в ноль.
Ну, така, тоді треба прийняти рішення і зрозуміти.
Не вийде. Та да.
Я б, чесно, кидав би тут двісті кілограм сульфату амонію. По-перше, що треба нейтралізувати сірку. Я не знаю, що її тримає. Ти бачиш, що її тримає? Ну нема в неї розвитку. Після дія, да, після дія є.
Вона гавкає тут. Угу.
Яка, я тобі не можу сказати, дати відповідь. Я ж не, на зуб не можу провірити. Ну то, що вона є, і дивись, розвиток. Я ж не думаю, що в тебе розрив посіва цього поля з тими, ну, три дня, давай три, да?
Та воно все сіялося прям. Он, е, дивись, ми ж після Андрущаків прийшли сюди зразу сіяти. В один день сіялися. Це перші сроки.
По-перше, скільки тут? сто штук насчитаємо, вряд ли. Це сто штук, навіть якщо удасться один грам, але з чого витягнути один грам колоса, да? То це вже тонна.
Угу.
Це нам треба з тобою на цю кількість, щоб на три тони, три грама, ну це ж нереально. Ми найбільше вирощували один і вісім у себе.
Нереально.
Ну,
Та це взагалі ні. Дивися, азот сюди точно треба дати з сіркою. Без сірки.
Угу.
Коротше, ми даємо, але скоріше за все, що це йде, ну, та тут немає що тягнути. Що ми, вона ж не розкущиться, навіть щоб ми там не робили, в неї лишився три тижні лишилося до закінчення кущення.
Ну, в неї немає, ти ж пишеш. І що, а що, коли це поле прийшло до тебе?
Е, це вже в мене воно другий, другий рік.
А що прошлий рік було?
Соняшник в мене. А, ні, це третій.
Знаєш,
Ні, ну да. Е, у мене перший рік було, був соняшник.
знаєш, як там, як, як, як там кажуть по-українськи, пісна, дивись, ну вона взагалі не диви.
Потім
Диви, ну ниточка.
ми зараз його будемо розкидати, вирівнювати по діагоналі і сіяти потім будемо соняшник.
Ми, да. Да, і ми зараз будемо вирівнювати, працювати тільки над pH і дамо ту кількість цинку, ту кількість цинку, яка нам потрібна на дві з половиною тонни на врожайність. Тому що вирівнювати отут цинк ми не можемо зараз. Спочатку коригуємо pH. Ну, коригуємо так, щоб було і економічно доцільно, і щоб ми спрацювали на цю рослину. У нас в даний момент тут соняшник по фосфору. Супер плюс.
Ну, плюс-мінус ми бачимо, що серединка,
Да.
Угу.
але в цьому ось місці у нас висока норма.
Угу.
Ми вже це проговорили тільки що через P H
Тому ми з тобою даємо сульфат амонію двісті.
Угу.
Це буде у нас там сорок два в Д В. І даємо сто літрів касу, це е,
Угу.
тридцять два, чи там який він буде.
да, тридцять два, там один і чотири, ну це буде там теж сорок. Супер, вісімдесят Д В. Працюємо тільки з азотом. І дамо ми тут під цю врожайність кіло цинка в діючій речовині під дві з половиною тони соняшника, яку ми з тобою закладаємо.
Угу.
Цинк ми дамо разом з касом. Уже розведений. Сімиводний, але розведений. Далі ми тільки під пшеницю, коли зберемо соняшник, далі ми будемо працювати плотно з чим. Дивись, я тепер розумію по твоїх словах, те дуже низьке желізо. Але коли ми опустимо pH, ми відкриємо частину желіза, тому що сьогодні блокує його pH.
Угу. Так.
Тому <clears throat> ми побачимо, але я і так бачу, що його прийдеться з ним працювати. І на пшениці дуже важливо, та на злакових дуже важливе желізо. Якщо ти там пере, переходила і казала, що може там горох, ще щось, у нас дуже мала кількість марганцю.
Да, без марганцю не вийде.
Не вийде, тому що у нас не буде інокуляції.
Бобова культура буде.
Угу.
Да, ну, але ми тоді, дивись, все послідовно. Не можна, за, ще раз повторюю, за один раз все зразу виправляти. По цьому
А сірка, а сірка, дивись, вона в цьому місці буде там, де кальція, переізбиток, вона буде його...
Угу.
Сірка працює з тим елементом, який йде в надлишку. Тобто, якщо його більше норми, вона з ним працює. От сірка чуть буде і нам і кальцій садить за рахунок цього.
А цинк як ми додому в кас?
Розведений.
Зальємо розведений зразу.
І воно буде працювати.
Конечно.
Ну, звісно, ми його внесемо зразу з касом. І нам і потрібно зразу з касом, щоб ми даємо.
Швидкість була.
Тоді, е, чи правильно я розумію, спочатку ми зараз розкидали сульфат амонію, закультивірували і далі вносимо КАС.
Да, да, да. Ну, не далі, а ближче до посіву.
Ближче до посіву вносимо КАС.
Да, з цинком.
Е, з цинком, оприскувачем, наверх просто на поверхню, нічого страшного.
Да. Да. Ні, ну якщо ти будеш культивацію другу робити. Якщо ти не будеш другу культивацію робити, то дамо юконом.
Угу.
Можна ін'єктором зайти без питань.
Ну, ін'єктором дамо.
Сонячно.
Соняшник, а під пшеницю ми будемо робити другі дії. Ну не так, потім.
Та тут після овочів все одно вона, знаєш що, вона
Знаю, ну але ж ти подивись, вона біла. Це ж не я.
хороша, да?
Ну, то есть, даже і є і протяжка маленька, але
Але що ті овочі, що на овочах каплю дають?
кальцій, кальцій, кальциніт.
І що?
А?
І що?
Будівельний матеріал.
Ну, мені нравиться вона порівняно з тою.
Ні, чуєш, ну ні, ну так ви самі бачите, я ж нічого нового не добавлював.
Дивіться, як вона себе чувствує набагато краще.
Дивіться, без кореня ми нічого не набризкать, не надуть, не, нема корня, нічого не вийде вистраювати. Тобто, за що ми зараз повинні боротися? Я кажу, дивись, там, де був оприскувач, ви могли взяти те поле, не ваше агрофон і не ваша післядія, що ви вирощували.
Да, попередньо.
До того там не було, але ви здискували, ця післядія була закладена до вас.
Угу.
Ви її просто підняли.
Все, ви просто підробили отой клин.
Воно було не оране років, мабуть, п'ять-шість.
Все, все, то ви його, ви його підробили той клин, але як відні, відрізняється агрофон?
Ми її зорали.
Тобто там є проблема, тут нема. Тут можна, <clears throat> десь можна на двадцять літрів зменшити кас.
Ага.
Ну, я тобі покажу, а тут можна збільшити. Чим потужніше, ну да, ну, щоб ми все одно вийшли на общий збір пшениці, на валовий по господарству.
Тут гарний потенціал. Угу. Угу.
Якщо є куди вкладати, якщо є ліпший потенціал, то лучше додати сюди.
Так, погнали далі, далі. Орест, пішли. Нічого не росте на ньому вже два роки.
Ні, ну ти, ти ж бач чого знову.
Сім тисяч і шість тисяч, бачу.
Дивись, при цим катіони, і дивись, яка в тебе ємкість, тридцять вісім тридцять дев'ять, да?
Угу.
Тобто поле з великою катіонною ємкістю.
Є.
З ним буде найтягше працювати. Желізо, заблоковане, да, марганець, да. Ну, але є відповідь.
А, а як ви бачите, що він заблокований?
Я всім покажу.
Доступності елементів живлення при цьому, при різному P H.
Щас, щас я тобі покажу. Тобі покажу, дивись.
Ммм, все, поняла.
Ти ж її дивилась не один раз.
Да, та я поняла.
І, я,
Нейтральні, лужні.
Да.
і будь ласка, то есть, ти дивишся, коли який елемент. Да, кальцій найбільше, понятно, що туди, бо він же ж луг. Ну нам кальцій, калій.
До сім і вісім, да, там, ну, далі, окей, теж працює.
Угу.
Фосфор, де себе найбільше відчуває.
Нейтрально.
Ну, п'ять і, точніше, так, від п'яти до...
Нейтральний, да. Цинк, да, мідь і цинк, дивись де.
Угу.
В кислому.
Ну, а як в мене вони лужні, тоді взагалі вони в мене не працюють, виходить.
І ти, і ти розумієш, і сьогодні там багато там в хелатній формі доступні по листу, по этому, чи буде тут доцільно використовувати по листу. А тепер є, для мене є повна відповідь, чому в тебе не розвивається коренева система.
Велика ємність кальцію, да. Слаба.
Угу.
Хто її не дає?
Ну, той, походу, кальцій не дає.
Що? Ну, то есть ти дивишся, хто, він же ж не тільки блокує остальні, ну, то есть елементи і тому подобне.
Угу.
То есть,
Ну, дивися, в сусідніх полях ми дивилися, нарощена вегетативна маса, ми, ми, ну, вона ж там росте, навірно.
угу. Да, ну ми ж не знаємо їхній аналіз ґрунту. Було би цікаво, аби, чуєш, якби ти його накопала, та й цей.
От поле від поля дуже сильно відрізняється. Якось здать,
Та й здаті подивитися. Я, я тобі тисячу відсотків даю, що там буде другий аналіз сто відсотків.
Да? Я поняла, кальцій на цих двох полях блокує мені багато, багато фосфору, <laughs> ну, той фосфор, який є.
Тому що його, дивися, його в відсотковому відношенні дуже багато.
А скільки його має бути?
От шістдесяти п'яти і там до вісімдесяти.
Це на наших ґрунтах?
Це нормально, да, це на чорноземах.
Чи це без різниці на яких ґрунтах?
Ні, на кожний ґрунт пора, пора по-різному. Але нормальне його співвідношення на таких ґрунтах має бути.
Угу.
Ви
Ідеально шістдесят, там, шістдесят п'ять сімдесят, там дванадцять, десять-дванадцять
Офігеть.
дивися,
магній.
Блін, не знаєш наугад погано, коли знаєш...
ще хуже, бо страшно. Подивися, скільки це грошей, да?
Що страшно? Бляха, хлопці, я в шоках. Там буде економічна ефективність в мене в кінці року.
Чи ж буде, дивись, кожний, ну ти ж і ти вже учитуєш, що ти і на послідуючі роки, кожний твій шаг сьогодні і будує надалі твою економічну можливість.
Добре. Вась.
Чому кислота? Не буде фосфор, нам треба хоча б на старт рослині дати, не буде фосфор доступний при таких карбонатах і при таких відсотках. А кислота, перший період, стартовий період, тому що дуже багато виробників ер ка де використовують ортофосфорну кислоту.
Угу. Угу.
По-перше, чи є можливість давати. По-друге, я рахую, що це самий дешевий фосфор.
Угу.
Тому що там, я не пам'ятаю, по-моєму, сімдесят п'ять тисяч тонн, вісімдесят два діючі речовини.
Да, да.
Якщо перевести це на гроші, то найдешевше. Тільки є питання, як, коли, зачем, почему. Ми дамо разом з азотом.
Угу.
І дамо ту кількість, якщо це перевести, вісімдесят два на п'ять, але п'ять літрів, а там який йде, один і три чи
По одной, да, один, по один, три.
один і три чи один і чотири, я не буду зараз казати, бо там воно знімає як нам.
Чотири.
Тут, ну, да, тут в зависимости от, от,
І, ти,
Е...
от, от марки там буде вже.
і, ти, і, і давай порахуємо, за які гроші, скільки ми получимо в Д В. п'ять или п'ять у вісім сорок, це там десь шість Д В, а в тебе теж пише шість.
Угу.
Але ми дамо в доступній формі.
Угу.
Розумієш? Кислоту не зв'яже, або якщо зв'яже, то хто зна коли.
Пізніше трохи, да.
А нам треба на старт. Угу.
А коренева система соняшника встигне його взяти?
Ну, ну, якщо ми дамо з азотом. Дивись, якщо наша задача з тобою показати, ну, контент і показати результат. Бо скільки б ми з тобою тут я не сидів і не втіряв, і казав, ще один експерт приїхав якийсь. Нічого, я всім кажу, знаєте, всі свої доводи я можу показати на полі. Будь ласка, дивіться. Тому наша найбільша задача зробити результат там.
Дякую, що подивилися це відео до цього моменту. Напишіть, будь ласка, чи було вам цікаво, бо а, одне діло це коли впроваджуєш, а ще інше діло це зняти і показати вам, щоб і ви могли на це подивитися і також собі взяти щось корисне. От, якщо сподобалось відео, вподобаєчки, чекаю вашого фідбеку в коментарях. Буду дуже вдячна, якщо напишете свою думку. А ми з Миколайчиком поїхали далі дивитися поля.